Слава Україні! Шановні ветерани, хочу вам від себе, від обласної ради, від депутатського корпусу обласної ради та від всіх патріотів подякувати за те мирне небо, яке ми сьогодні бачимо над нашою головою, за той мир, який ви принесли на ваших плечах, пройшовши ті жернова Другої світової війни. Але сьогодні що ми маємо? 20 років нашу армію знищували зсередини. Сьогодні наша армія починає, як птаха Фенікс, знову розквітати. Завдячуючи вам, завдячуючи вашому подвигу теж. І треба пам'ятати одну дуже просту істину. Якщо нація не годує свою армію, вона буде годувати чужу армію. А ми, українці, будемо годувати і розвивати нашу українську армію. І завжди пам'ятати ваш подвиг, який ви здійснили майже 70 з гаком років тому. Слава Україні!
Праворуч, кроком руш!
Мобилка есть или надо мной?
Да, я знаю, знаю, спасибо, что ничего не знаю.
Пошли. Кухня где?
Ну, Валерий Иванович.
Слава тебе, Ваня, ты даже все шла и вспоминала, как ты. Вот это уже расстояние.
Я вас узнала.
Ты еще там у руля?
Да.
Я Валентину Александровну как
Но она не у нас.
Я знаю, но
Вы еще будете стоять?
Алло. Алло.